Одного разу Індра, бог грому, дощу і правитель богів, образив мудреця на ім'я Гаутама Ріші. Індра піддався спокусі і перетворився на іншу людину, щоб обманом увійти до оселі мудреця і звабити його дружину Ахалью. Коли Гаутама Ріші розкрив цей обман, він розгнівався і прокляв Індру. За прокляттям на його тілі з'явилися вульви по всій шкірі, як нагадування про його недобрий вчинок і про ганебний шлях, яким він скористався. Принижений і осоромлений Індра звернувся до інших богів і провів численні покаянні обряди, щоб заслужити прощення. Врешті-решт боги змилувалися над ним і змінили природу прокляття. Вагіни перетворилися на тисячу очей, які допомагали Індрі пильнувати та захищати небеса і Всесвіт. Це стало знаком Індри, який нагадує йому про обов'язки і про те, як важливо контролювати свої бажання. Ця історія підкреслює важливість усвідомлення своїх помилок і можливість духовного очищення через каяття та спокуту.